Якщо вам подобається вивчати італійську мову за допомогою картинок, то на моєму сайті ви можете придбати електронні книги італійська мова з картинками. Для вас величезна знижка. Посилання в описі під відео. Фармачця. Аптека. Фарматчя. Фарматчя. Фармачіста. Фармацевт. Фармачиста, фармачиста, медицина, лики, медицина, медицина, пастилья, таблетка, пастилья, пастилья, помата, мазь, помата, помата. pomata kremam krem kremam kremam olio olia olio olio kotonem wata ko-to-ne kotonem fascia powiaska fascia Fascia termometro gradusnik termometro. Termometro cerotto plaster. Cerotto. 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 Prendere la medicina. Primativiki. Pendere la medicina. Prendere la medicina. Prendi la medicina. Prijimi liki. Prendi la medicina. Prendi la medicina. Metere la pomata. Naklasti mas. Metere la pomata. Mettere la pomata. CE della pomatan. Мы mamo mas ce della pomatam. C della pomatam. Spalmare l'olio. ftirati olju. Spalmare l'olio. Spalmare logliom. Il prossimo da servire. Nupni. Il prossimo da servirem. Il prossimo da servirem. Che cosa posso fare per lei? Чим я можу вам допомогти? Кекоза, посо, фарей. Кекоза посо, фаре ПЕР перлей. Обізоньо ді колькоза ПЕР ІЛЬМАЛЬ ДІ ТЕСТА? Мені потрібно щось від головного болю. Обізоньо ді. Colcoza per il mal di testa. O bisogno di. Colcosa per il mal di testa. Le prescrivo delle medicine. Я вам дам пігулки. Le prescrivo. Деле медine. Ле презриводе медичне. Прова ДОЛОРІ У вас щось болить. Прова dei ДОЛОРІ прова dei dolori, dove le fa. Мале, де у вас болить Дуве ле фа мале, дове ле фа мале. Коза, что с вами? Что з вами? Коза, коза, ла, то се и маль, ди гола, кашель. Bili gorglie, la tosse il mal di gola. La tosse il mal di gola. La febbre, temperatura la febbre. La febbre o spesso mal di testa. У мене часті головні болі. О спессо маль ді теста. О спесо маль діста, Ле до ун антидорифико. Я дам вам знеболювальне. Ле до ун атидорифико. Леко. До ун ко. Коме дево прендерле. Як їх приймати? Коме дево прендерле. Тре вольте аль джорно. Допо іль пасто. Тричі на тиждень після їжі. Тре вольте аль. Джорно. тричі на тиждень. Допо по іль пасто. Після їжі. Тре вольте аль джорно. Допо по іль пасто. Тре вольте аль джорно. Допо по пасто. Мі фа мале ло стомако. В мене болить шлунок. Мі male, в мене болить ло стомако, шумок. Мі Mi ло male, lo мале ло fa Мі un dente, У мене болить зуб, Міа мале унте. Кунто костано і Medicinali, скільки коштують ліки? Куанто поста і медици. Куанто костано і пасті. Приймати до їди. Асумере Ассумре деї пасті assumere prima dei pasti. Assumere dopo i pasti. Приймати після їди. Assumere dopo i pasti. Grazie, goarisca presto. Diacur. Odujaйте швидше. Grazie, goarisca presto. Грација Гориска престом